Привіт всім! Сьогодні я буду показувати вам CAS, під час якого я робитиму трьох підлітків для Гілки Виноградної. Так як в її династії зараз приходить час підліткових драм, і вона попросила зробити підлітків і поставити їх в галереї з хештегом ТінДляГілки. Тож я вирішила зробити навіть не одного, а цілих трьох підлітків. Я намагаюся враховувати, що в династії зараз лише базова гра, вампіри та окремі невеликі кіти та стафпаки, і зовсім не використовувати сі сі контент. Проте в мене не завжди це виходило під час цього касу, і я завжди пропускала якісь дрібниці і не завжди потім їх прибирала. Я робила підлітків за такою схемою. Спочатку рандомила характер і вподобання, а від цього вже будувала особистість і придумувала її. Перша в списку – це Террі Стейнер. Серед усіх симпатій випало, що вона любить зелений та сірий кольори, любить говорити про інтереси, не любить при цьому тих, хто змішує напої, при тому, що вона сама хоче займатися міксологією. А ще вона ненажера і перфекціоніст. Я уявляю все собі ось так. Террі з великої сім'ї, середнього достатку, не бідні, але купувати особливо всі забажанки також не можуть. Террі закохується і в хлопців, і в дівчат, але цікавості до вогу ніколи не мала. Вона та сама дівчинка, в якої списує половина класу. Террі доволі стримана, і ви навряд побачите її п'яну на дикій вечірці. Ні, вона, звісно, буде на цій вечірці, змішуватиме коктейлі і буде їсти індичку, яка лишилася з Вінтерфесту. Але залишиться найбільш свідомою з усіх присутніх підлітків. І Террі не з тих, хто дозволяє витирати об себе ноги. Вона може постояти за себе, хоча й не любить конфліктувати. Проте життя з купою сіблінгів привчило її, що іноді свого треба добиватися шляхом точкового прикладання характеру.
Другий серед підлітків – це Деріл Шафер. Він кринжовий і він про це знає. Він вважає себе клоуном класу, але клас вважає його клоуном далеко не в позитивному ключі. Хоча б тому, що всіх задовбало, що Деріл краде речі в роздягальні. Так, ви можете побачити, що він за характером клептоман. Здається, він вже отримував за це на горіхи від Террі, і, здається, йому навіть це сподобалося. Багато хто вважає Деріла геєм, але насправді він просто мав на увазі усі ці ваші гендерні стереотипи. І взагалі фарбувати нігті на ногах – то прикольно. Він намагається виглядати крутим пацаном, а виходить в нього виглядати лише довбограєм. Не любить синій колір і всяку нудятину. Бреше про свою родину кожен раз, коли говорить, і кожен раз щось нове. Третій з моїх підлітків – це Кесіді Генслі. І в неї абсолютно точно, абсолютно не, безсумнівно немає обсесії на жовтий колір. Її дворецький це підтвердить. Кесіді з забезпеченої родини, причому її батьки дотримуються точки зору, хай спробує все, що хоче, з нашого одобрення та під наглядом, а не деінде. Кесіді любить вишукані страви, гарні речі і гарних жінок. Вона не впевнена, чи хоче одружитися на кар'єристці, чи хоче одружитися на найкрасивішій жінці в світі. Можливо, і те інше одночасно. Кесіді достатньо розкута в багатьох речах, їй дуже комфортно в своєму тілі, і вона любить демонструвати свій прес. Але вона розуміє, що на ночівлях з друзями краще не шокувати батьків цих друзів, бо вирішать ще, що погано впливає на їх дітей. Заради мистецтва Кесіді любить прибрехати, хоча насправді, хто знає, може не так часто вона бреше, враховуючи богемне життя батьків і самої Кесіді.
Ось такі підлітки в мене вийшли. Вони всі доступні в моїй галереї, назва має виникнути десь тут на екрані, і я продублюю її в описі відео. Сподіваюся, вони вам сподобалися. Скажіть в коментарях, хто, на вашу думку, найцікавіший, хто виглядає найкраще, ну і просто можете щось прокоментувати. Чи схожі ці підлітки на якихось персонажів, чи, можливо, ваших знайомих? І як вважаєте, вони органічно будуть виглядати в сейві Гілки Виноградної і її династії Грегорі? Дякую за перегляд, бувайте!